Ну, в основному це это, колодки тормозні машини.
А у вас загалом чутливий слух до цього?
Ну да, но я стараюсь на це не не зважати увагу.
сорокарічний Олександр проживає у гуртожитку на вулиці Степана Бандери, сорок три. Розповідає, шум від проїзду транспорту йому заважає. За результатами досліджень обласного центру контролю та профілактики хвороб, рівень шуму на цьому перехресті перевищує встановлену норму у чотири децибел.
Шум він не, не дає людині розслабитися, він постійно подразнює, є додатковим фактором стресовим. Людина не може відпочивати, відповідно, не може нормально висипатися, погіршується внаслідок пам'ять, працездатність, підвищення артеріального тиску і пов'язані з цим всі фактори ризику. Шум – фактор такий, що до нього не звикаєш.
Працівники лабораторії провели моніторинг шумового забруднення у майже сімдесяти місцях вісімнадцяти населених пунктах Рівненщини, зазначає Дмитро Полюхович. І додає, у Рівному перевищення зафіксували на п'яти перехрестях. А це вулиці Степана Бандери та двадцять четвертого серпня. Тут також виявили перевищення норми. Євген Баркар проживає поблизу перехрестя. Зі слів чоловіка, шум від автомобілів його відпочинку не заважає.
Добре, вікна стоять, тому не чую я шум якийсь там. Все добре.
А машини не чуєте?
Ну, можна жити, скажімо так. <laughs> То не дуже.
На рівень акустичного забруднення впливає рельєф місцевості, а також швидкісний режим, стан та вид транспортних засобів, які їздять вулицями міста, зазначає Дмитро Полюхович.
У нас місто вже така сформована забудова і розвантажувальні вулиці, їх майже не існує. Тому питання буде актуальне, поки не зміниться щось, напевне, з самим транспорт, складом транспортним. Треба, скажімо, відволікатися, виходити в тихіші місця, знаходити час і місце, де можна відпочити, переключитися. Ну, найкраще це, звісно, все ж таки встановлювати якісні вікна, щоб якісно встановлювалися вікна, щоб не були, ну, набагато більше відбивалося того шуму.
Щодо перевищення норми шуму у місті та чи будуть застосовуватися міри у його зниженні, Суспільне намагається зв'язатися із представниками міськради. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.